Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Я починаю з першого варіанта, а ви поки що обираєте свій, хто ще не обрав. І так, перший варіант. Король келихів перевернутий, вам ні. Можливо, це через труднощі у стосунках або негативний вплив обставин. Можуть бути непорозуміння, обмани. Можливо, зараз ви не відчуваєте опору і достатньо сили, щоб здійснити задумане. Тож шукайте суть того, що відбувається усередині вас самих. Всі відповіді криються там. Другий варіант. П'ятірка жезлів. Вам так. Сьогодні ви зможете здійснити прорив супротиву, ніби пройдете очищення через вогонь. Ваша майстерність допоможе здолати перепони. Якщо хочете успіху у своїх справах, будьте готові долати конкурентів, вийти переможцем у конфліктах і активно відстоюйте свої позиції. Успіх буде гарантовано. Третій варіант. Зірка перевернута, вам ні. Ні, тому що, можливо, у вас проблеми зі здоров'ям або нехватка енергії. Також перешкодою до здійснення ваших бажань можуть бути сумніви, як у собі, так і у інших людях. А ще це може бути е, проблеми з навчанням, як у прямому значенні, так і у тому, що життя вас учить, учить, а ви не хочете робити висновки. Більше довіряйте собі і іншим, а також Всесвіту. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного, затишного дня.